Сьогодні ми зробимо медитацію на повернення та збереження власної енергії. Вдіньте навушники, прийміть зручне положення, положіть ручки долоньками доверху, зробіть три глибокі вдохи, видохи. З видохом відчуйте, як все відпрацьоване, непотрібне вам виходить з вашого тіла, як ваше тіло розслабляється. Робимо глибокий вдих, видих. Ще один глибокий вдих, видих. З видихом ваше тіло покидає вся перероблена стара енергія. Ваше тіло розслабляється. Ще один глибокий вдих, видих. Дозвольте своєму тілу розслабитись. Відчуйте кожну частинку свого тіла від самих кінчиків стоп до макушки голови. Наповніть його любов'ю, турботою. Проскануйте своє тіло. Відчуйте кожен його м'яз. Відчуйте, як ваше тіло з вдячністю розслабляється. Воно стає легким, гнучким. Та перенесіться у своє місце сили, там, де вам добре, де ви в безпеці, де ви відчуваєте гармонію з собою та чистий спокій, турботу і любов. Уявіть це місце, відчуйте, де воно, яке воно, як вам добре, як вам зручно, де ви в повній безпеці. А тепер згадайте найщасливіший момент свого життя. Відчуйте ту енергію щасливого моменту. Згадайте все до дрібниць і відчуйте його в своєму тілі. Наскільки тіло наповнене радістю, щастям. Відчуйте цю енергію.
Відчуйте її навколо себе, цю радість. Подивіться, якого кольору ваша енергія. Доторкніться подумки до неї. Відчуйте тепло та ніжність, якої вона текстури. Побудьте в ній, наповніться нею. Зробіть глибокий вдих. Відчуйте, як ви вдихаєте це тепло, радість і легкість, як воно розливається по всьому вашому тілі. Це повне відчуття щастя, гармонії, вдячності. Воно сяє, наче сонечко у вашому серці. Насолодіться тим станом. Обдивіться себе. Обійдіть себе подумки ззаду. Скажіть слово «минуле» і подивіться, що ви відчуваєте. Жалість, злість, тугу. Чи які відчуття у вашому тілі? Подивіться внутрішнім поглядом, чи нема витоку енергії з вашого тіла, чи нема шлейфу, який тянеться назад у минуле і краде вашу енергію. Подивіться на цей шлейф і що за ним тянеться, який багаж з минулого ви тягнете за собою і витрачаєте на це свою дорогоцінну енергію. Роздивіться його, зрозумійте, що минуле не вернеш, яким би воно не було добрим чи поганим. Усвідомте, доки ви будете тягнути негативну енергію, доки ви будете тягнути своє старе життя за собою, ви будете безсилі, ви будете зливати свій запас, і ваш запас буде танути щодня. І якщо хочете повернути легкість, відчепіть багаж минулого.
Відчуйте звільнення від тілі. Якщо хочеться плакати, плачте, вилийте це через сльози, дозвольте собі це. Відчуйте, як важкість непотрібного багажу спадає з ваших плеч, спини, ніг, як відстає те, що роками не давало вам спокою. Відчуйте легкість та біле, сяюче світло, яке спускається вам з неба до макушки вашої голови і наповнює вас світлом, енергією творення, яка закриває, замащує всі ваші енергетичні дири, наповнює вас любов'ю, світлом, теплом, легкістю. Відчуйте ці енергії. Відчуйте кожною клітиночкою свого тіла ніжність, турботу, любов. Побудьте в цьому стані. І пам'ятайте, минулого немає, майбутнє закрите, є тут і зараз. І ви щодня отримуєте достатньо енергії для творення, для життя і для щастя. Я дорахую до 3. Ви повертаєтесь зі свого місця сили, а ваше тіло буде сповнене енергією, мозок новими світлими думками. Вас чекає чудовий, прекрасний день та щасливе сьогодення. 1, 2, 3. Будьте вдячні, живіть сьогодні з любов'ю, щастям та наснагою.